Ми знаходимося на НСК Олімпійський, де вже за кілька годин розпочнеться гра «Динамо Київ — Чорноморець Одеса». А просто зараз ми з вами визначимо переможця акції «Перший вболівальник», який отримає, увага, ось цю футболку в перерві матчу на очах у тисяч вболівальників просто на футбольному полі. А ось, здається, і наш переможець. Акція «Перший вболівальник» буде проводитися на кожному домашньому матчі «Динамо». Для того, аби стати її переможцем, вам потрібно потрапити на стадіон відразу після початку роботи турнікетів за 2 години до гри, знайти нашу знімальну групу і першим привітатися із журналістом. Подробиці акції дізнавайтеся на офіційному сайті НСК «Олімпійський». Шановні глядачі, хочу вам представити нашого першого вболівальника сьогоднішнього дня. Будь ласка, як тебе звуть?
Ігор.
Ігор, скажи, як ти дізнався про нашу акцію «Перший вболівальник»?
На сайті НСК Олімпійського. Зайшов замовити квиток, от побачив акцію, вирішив прийти пораніше.
Швидко біг, не хвилювався?
Ну, мені стюарди підказали, от, щоб чим швидше, тим краще. Ось, ну, тому і вирішив побігти.
Не хвилюєшся, коли тебе в перерві матчу будуть вітати тисячі вболівальників? Як самопочуття?
Ну, трішки хвилююся, але ж це водночас дуже приємно на таких матчах підтримати команду.
Де б іще ми зустріли соліста гурту Sky, як не у Скайбоксі на НСК Олімпійському? Скажи, часто дивишся футбол саме у Скайбоксах на Олімпійському?
В Скайбоксі вже знаходжуся другий раз і дуже зручно тут дивитися матч. Якщо, наприклад, в холодну пору, якщо ти змерз, можна піти там зігрітися і випити чаю, можна попоїсти. Досить зручно.
А сьогодні була презентація пісні, яка має назву «Ми це Динамо, Динамо це ми». Розкажи нам, будь ласка, про історію написання.
До нас перезвонив головний координатор фан-клубовського руху і запропонував нам написати таку пісню. Ми з радістю погодились і протягом 2 місяців в такому своєрідному творчому тандемі ми зробили цю пісню, яка, слава Богу, подобається вболівальникам.
Не відступають в бою. А поки дорослі вболівають та слухають виступ гурту «Sky», малеча розважається у дитячій кімнаті. 17 березня на НСК «Олімпійський» відкрилася дитяча кімната, куди батьки можуть віддати своїх дітлахів на час матчу. І з ними займається професійний аніматор із вищою педагогічною освітою.
У нас очень весело, очень дети у нас хорошие, задорные. Мало того, что у нас дети остаются играться, еще остаются и родители. Очень нравится папам и мамам здесь у нас, особенно новітні технологии. Родители у нас тоже бывают разные. Папа азартные, дети бывают уже говорят: «Папа, пошли на футбол». А папа говорит: «Нет, я еще доиграю».
Ось така дитяча кімната є у нас на НСК Олімпійському. І я журналіст дорослий, але, користуючись нагодою, теж пограюся трошки.
А тепер ми хочемо дізнатися, що ж думають пересічні, так би мовити, вболівальники про наш НСК Олімпійський та про сьогоднішню гру. Скажіть, як вас звуть?
Катя.
Коля.
Скажіть, будь ласка, чи часто ви ходите на стадіон вболівати саме на Олімпійський?
Я тут перший раз.
Які враження?
Дуже гарно, мені дуже сподобалося. Дуже великий розмір, гарне освітлення, дуже монітори сучасно обладнаний.
А що скаже молодий чоловік?
Я скажу, що досить непогано з точки зору організації. В принципі, я бував на багатьох стадіонах в Європі і не всюди зустрінеш гарно продуману структуру, починаючи від входу, так як працює міліція в нас на вході, як працюють стюарди, розводять, ставлять на місця. З точки зору організації просто приголомшуюче.
Провокативне запитання: за кого вболіваєте?
Динамо.
<laughs> За Динамо Київ.
З яким рахунком сьогодні Динамо виграє у Чорноморця?
3-1.
3-1.
Ваші слова да Богу вуха. <laughs> Дякую. Ось і закінчився черговий домашній матч «Динамо Київ», в якому столична команда перемогла суперників з міста Одеси 3-1, як вірно вгадали наші вболівальники. Тож чекаємо вас на наступній домашній грі, яка відбудеться проти полтавської Ворскли 14 квітня. А на цьому прощаємося. Пам'ятайте, НСК Олімпійський, все найкраще відбувається тут.